У нас у всіх є рутина, рутина, якою ми займаємося щодня. Але чомусь одних вона тримає на тому місці, де вона є, а інших виводить на новий рівень, на рівень розвитку, на рівень досягнень. Хтось один живе в рутині виживання. Робота, дім, сім'я, серіали, сон. А хтось інший в рутині розвитку. Рух, навчання, фінанси. І ті, і ті прибирають, і ті, і ті готують їжу, і ті, і ті втомлюються. Всім потрібен відпочинок і час, і майже всі є в соціальних мережах. Але результат у всіх різний. Нашу рутину нам ніхто не може нав'язати. Це наш вибір, те, чим ми займаємося щодня, і те, на що ми витрачаємо свої, свою увагу, енергію та свої дії. І тут питання не в тому, чи є в тебе рутина. Питання в тому, яке життя будує тобі твоя рутина. Я свою рутину свідомо міняю, бо саме з неї починається реальність. І ваша рутина, якою ви займаєтесь, це фундамент, а не дрібниці, які формують ваш день. І ми живемо не мріями, а ми живемо повтореннями і тими діями, які робимо щодня. І саме в наших щоденних діях є сенс та насолода від життя. Успіх, якого ми досягаємо, це не вдача, а це результат щоденних звичок. Наші цілі – це наш вектор, вектор нашого розвитку. Це наша мапа, яка показує, куди нам насправді потрібно рухатись. Усе починається з усвідомленого вибору. Питання лише в тому, яку рутину обираєш саме ти.